Добрий день, дорогі друзі, шановні гості, партнери нашого вебінару, нашої командної зустрічі. Сьогодні 15 квітня, мене звати Світлана Алещенко, старший директор бюро ERSAĞ Україна 2. Ну, сьогодні ми трошечки з вами поговоримо про лідерство. І хочу сказати, мені дуже сподобалися такі прості слова мільярдера, який поважає і рахує, що MLM-бізнес – це є бізнес майбутнього, що дуже багато компаній в майбутньому перейдуть саме на MLM. Як він каже, до чортиків все бери і роби. Тобто все к чорту, просто бери і роби цей бізнес, абсолютно не взираючи ні на що. І давайте повернемося все ж таки до нашого MLM-бізнесу, так, який вже працює, який працює дуже гарно, потужно, постійно є новинки, і це дуже-дуже радує. От ми їх купляємо. Хто купляє в першу чергу новинку? Хто скаже? Будь ласка, включайте мікрофони.
Лідери. Лідери.
Лідери, Катюша, дякую. Звичайно. Чому вони купляють новинку?
Лідери, да.
Добре. Скажіть, чому лідер купляє в першу чергу новинку?
Щоб була можливість розповісти про новинку і повести людей за собою.
Все вірно. Тобто лідер – це людина, яка веде за собою, так? А от як створити так, щоб працювало на тебе це постійно? Ось дивіться, лідер – це є приклад. Ми з вами всі це чудово розуміємо, так? І людина, яка нова приходить, в неї є запит потрапити до лідера, до топ-лідера. Є таке? Є таке. Вона хоче потрапити в круту команду. І от тому лідер взагалі, це є приклад в усьому. Ну, саме важливе, що лідер нічого не боїться абсолютно. Він завжди планує всі свої дії. Тобто ви навіть можете покроково собі це записати. Він проводить, звичайно, що зустрічі як онлайн, так і офлайн. Він проводить презентації, він проводить вебінари, він веде чати. Я от просто такий от приклад всіх директорів, які зараз директори є у нас в Україні, хотіла сказати в Коломиї, у нас в Україні, так? Це є ті люди, які відразу зайшли в Viber і відразу створили свою групу. Для чого вони це зробили? Тому що вони відразу відчули, що вони мають бізнес, і це буде їхній бізнес.
Ну і, звичайно, вони ведуть ці групи до сих пір, і групи в них розростаються, тому що виходять з них так само лідери, і інші лідерські структури ростуть і стають самостійними. Супер! Ну і, звичайно, що лідер, він завжди їздить на всі семінари. Мені дуже сподобався один такий відгук мого бронзового лідера Ірини з Кривого Рогу. Вона сказала, а оказується, не так і страшно їздити. А я боялась, так, людина пережила хворобу, і вона думала, що вона не подолає дорогу. Але насправді все не так, як от воно в наших очах. Ну, як кажуть, так, очі бояться, а руки роблять. <laughs> Так що, друзі, їздимо на семінари. Так? Лідер їде на семінар. Звичайно, що ще лідер робить? Він завжди працює над своєю зовнішністю. Він завжди працює над своїми словами, над своїми думками. Навіть думати лідер має позитивно, ні в якому випадку він не має думати негативно не про партнера, не про спонсора, не про компанію, також і про продукт. Є такі партнери, які кажуть, ну я взагалі не знаю, для чого мені антижир, а я не уявляю, як я би жила без антижиру, так? І таким чином я вже в цю саму ж чергу я працюю над своїми продажами. Давайте не буду казати я, а лідер, так? Працює таким чином над своїми продажами. Дуже важливо так само працювати над своїми виступами. Ну, тут є окремий такий момент, люди бояться камери, я все прекрасно розумію, але треба починати. Як лідер може розпочати? Взагалі людина, яка, от в неї вже є структура, в неї команда, в неї вже є статус лідера, а вона от все не може ніяк вийти в онлайн. В неї є оцей такий поріг, такий бар'єр, який вона не готова ще переступити. Але це так само потрібно робити, обов'язково. І над цим треба працювати. Ну і лідера, звичайно, має надихати не цей момент, що він заробить гроші, а саме те, що він буде прикладом для команди у цьому всьому, що я так перелічила. Так? Тобто, прикладом, він проводить вебінари, він веде круто чат, він є активний. Якщо в нього нема свого чату, він в чаті свого спонсора активний. Так? Ну, знову ж таки. А гроші прийдуть вже як той самий зворотній зв'язок, який відбувся разом з вашою роботою.
Лідер завжди розуміє, що він має йти на крок попереду. Ну і, звичайно, він має мати і знати відповіді на всі питання. Не може лідер не знати маркетинг-плану, деталі маркетинг-плану. У мене є бронзові лідери, які до сих пір запитують маркетинг-план. Друзі, на хвилиночку. <laughs> Ви серйозно? Ну, це ж елементарно. Ну, значить, будемо проводити окремо ще навчання по маркетинг-плану. Що з продуктом? Чи зобов'язаний лідер знати все про продукцію? Ну, звичайно, що це неможливо. Але основні два речення, три про кожен продукт лідер зобов'язаний знати. Тобто, випишіть собі всі товари, от просто, навіть не виписуйте, візьміть каталог, просто каталог, от він в мене завжди в сумочці з собою. Візьміть каталог і просто ваш свій робочий каталог, і впишіть в ньому от конкретні таких важливих, на вашу думку, інгредієнти, важливих моменти, що робить, наприклад, ось цей крем. В нього дуже-дуже багато складників, там просто 20 складників. Ну, їх вивчити, ну, це нереально. Ну, основні знати такі цікаві, а якщо хочете знати всі, ну, вивчіть тоді всі. Тому що реально крем дуже-дуже гарний. Так? Ну, якби, яка дія цього продукту? Коли його рекомендується? Якщо 40+, ну це ж не обов'язково, що в 40 років треба розпочати от рівно в 40 років. А якщо в людини вже є дуже-дуже багато зморщок, і їй там 35, то що, їй не можна цей крем використовувати? Звичайно, що можна. Тобто знати продукт обов'язково. І взагалі оцей шлях розвитку лідерства, він є, скажімо, такий безкінечний. Тому він весь на емоціях і весь на подіях. От зараз ми їдемо на таку подію цікаву, я вже просто в такому, знаєте, предвкушенні. Все, в мене вже аж прямо аж так дихання, в мене розкриваються плечі, я побачу партнерів. Боже, як це круто, я знову побачу керівництво компанії, я знову зустрінуся зі своїм спонсором, з Мілочкою. Ну, тобто, я знову, ну, тобто, енергію ми отримаємо, тобто обмін енергіями, ну, це дуже круто. Тому от ці емоції, вони є безкінечні в лідерстві.
Так, якщо хочеш бути лідером, якщо хочеш бути топ-лідером, тобто стати бронзовим, стати директором бюро, то візьми за правило бути попереду на один шлях. Це є дуже-дуже важливо. Так що це є дуже такий момент бути попереду завжди на один шлях. Головне не обмежувати себе взагалі от ні в чому. Дуже така важлива от ситуація, коли ми починаємо працювати з людиною, так? І бажано працювати і взагалі починати роботу з якісними людьми. От як можна визначити, тобто топ-лідер, лідер, він завжди відчуває, в нього є чуйка, такий радар, так, на людей. Тобто він визначає, яка людина якісна, яка людина неякісна, чи людина готова, чи людина не готова, і життя йому ще не побило добряче, так? І, відповідно, лідер не буде тягнути його за вухо до його багатства. Ну, як можна людину заставити бути успішним, як можна людину, тобто от просто принудити стати багатою? Ну, це неможливо, людина має сама захотіти. Тому не потрібно розпилюватися на всіх, не потрібно всім розказувати про свої мрії. Мені дуже сподобалась така думка, так? Тобто це і ваша особиста мрія, і ви прийшли, ми прийшли за своєю мрією. Тобто з усіма не треба цього робити. Не потрібно розказувати про свої плани людині так само. Ну, тобто, куди ти збираєшся рухатися, розвивати свій бізнес. Людина просто не готова навіть це почути от взагалі. І він може просто навіть висмоктувати вашу енергію от під час розмови, провокувати там різними запитаннями, так з сарказмом до цього відноситися, з іронією, ну і в кінці кінців погано вплине на вас, однозначно. Є ж такі люди, ми ж просто розуміємо, так, про що йде мова. Ну, тому топ-лідери, вони знаходяться в такому високому ешелоні, де є люди, які вміють заробляти гроші. Тобто вони завжди поруч з тими людьми, які заробляють гроші. Ця людина, значить, ще не готова до того, щоб заробляти великі гроші. І ми її не можемо ніяк підготувати, поки її добряче життя не поб'є. Або в неї все її влаштовує, так як ми думаємо, так, що от, ну, в неї, напевно, все гаразд. І такі люди, ну, просто у нас забирають час.
Тобто відбираємо якісних людей, і в них, в цих людей, зберігається дуже-дуже велика кількість енергії. Ну, це так само є над чим подумати, так? Ну, а взагалі саме головне, основне в лідерстві, ну, це так для MLM-бізнесу виглядає, так? Це служіння людям, іншим людям. Тобто не просто прийти для того, щоб тут зібрати гроші. Люди це відчують, так? Перепрошую, мене в жар кидає. <clears throat> А кожна зустріч, от кожне відео, кожний наш контент буде вами прожитий саме для того, щоб служити людям. Налаштуватися от на кожну подію, яку ми проводимо, лідер проводить, саме вона має бути для людей. І не то, що ми там стаємо лакеями, так? Не то, що ми якісь інші, але фокус от саме на першому місці це є людина. Можливо, хтось зі мною не згодний, скажіть, будь ласка. І тиша. <laughs> Всі згодні зі мною, правда?
Згодні, згодні, да.
Так, тобто треба піклуватися про людей.
Так. Можна їх і пропустити переді себе.
Так?
Да.
Поясніть.
Ну, робити усе, щоб людина зробила більше, ніж ти зробила. От позвати таких людей, які я так хочу, щоб мої лідери, які зараз у мене є, зробили набагато скоріше за мене кар'єру.
Угу. Тобто, що вони були попереду вас. А я говорю про те, що ви завжди були на крок попереду, щоб вони за вами йшли.
Ну, то, що я я зрозуміла, це зрозуміло. А от розумієте, ще важче буде, коли ті люди, яких ти позвав, яких ти бачиш у них лідерські якості, і ти зрозумієш, що вони зможуть більше зробити, ніж ти. Це взагалі ще круче буде. Ну, це я так бачу.
Ще круче. Окей. Ну, і в цьому є так само
Служіння людям, так.
суть, так, в цьому є так само суть, і я думаю, що це так само має право на життя, ваша думка, так. <laughs> Ну, і Саме оця доброта наша, от саме це піклування про людей, що ми несемо таку енергію для людей позитивну, і люди це будуть відчувати. І це дуже така прозора позиція, її видно, вона помітна, люди фальші тут, тобто фальш відразу буде відчутна. А от саме коли ви щиро хочете допомогти людині, ви з нею спілкуєтеся відверто, не ховаєте інформацію, ви не перебільшуєте, ви не зменшуєте важливість всього, що відбувається, так? І людина саме це відчуває завжди. І от я це розумію, що в світі цього зараз дуже-дуже мало, дуже багато негативу. І якщо ми будемо саме такими з вами людьми, до нас будуть, ну, прямо от вишукуватися в чергу до такого лідера, до такої людини, яка попереду на крок, до того лідера, людина, яка, от зараз ми ще про такі цікаві пункти поговоримо, яка буде виконувати ті пункти, відповідати тим пунктам, буде дуже така, скажімо, величезна мережа, можна навіть сказати, з мільйонів людей. До цього треба йти, щоб це було. Нас часом питають, яка в тебе структура? Ну, чесно, поняття не маю, скільки там тисяч людей. Я ще якось пробувала рахувати на початках, коли їх було 15 тисяч. Потім, я пам'ятаю, 20 тисяч, а потім я вже і загубила той рахунок, тому що стали з'являтися директори, і я вже просто не можу бачити абсолютно цих партнерів в себе в директорському кабінеті. Я бачу тільки то, що стосується мого бюро. Ну, тобто, несемо добро, так, і ми ж не є токсичні люди, ми є навпаки люди, які несуть от навіть світло. І я це бачу, я це відчуваю. І от до мене часто дзвонять партнери і діляться своїм таким чимось таким добрим, таким позитивним. Мені це настільки приємно, що люди хочуть зі мною цим поділитися, що я для них важлива. Це дуже круто. Я дуже дякую цим людям за те, що вони це роблять. Я дуже це ціную. Так що, друзі, з вами хочу спілкуватися. Це дуже круто, повірте, це дуже круто. Так що наша душевність і наша така сильна особистість, ось це є така послідовність наша, яка має бути в командах, і дійсно от за нами підуть мільйони людей. Бізнес у нас дуже перспективний, ми це знаємо. Ми в фокусі, ми тримаємо фокус, ми нікуди більше не дивимося. І основне, заради чого ми сюди прийшли в бізнес, ну, тобто допомагати людям ставати на вірний шлях, тобто не то, що на вірний шлях, так? Ми ж не можемо людей змінити, ми можемо людині допомогти розібратися в маркетинг-плані, в продукті, в можливостях взагалі, які тут є. Ну і як наслідок, уже як сам факт, у нас будуть величезні прибутки. Ну і треба все ж таки розширювати свій особистий вплив. Як це зробити? Про особистий вплив у нас буде окрема ще тема. Ви собі можете навіть її записати, я собі так само її окремо запишу, і ми це з вами розберемо. Ну і недавно таку чула фразу, я думаю, що вона має місце бути так само. Лідерами народжуються абсолютно всі. Тобто є пояснення цьому, що є сім'я, в одній сім'ї може дитину казати, дитині мама, там тато казати, ти не можеш, в тебе не виходить, ти тупий, ти ніякий, ти вон дивися, ти тільки знаєш там шуміти, заважати, іди геть, мені нема часу. Ну, чи будуть у такої дитини якості лідера? Ну, навряд чи. А якщо казати, в тебе все виходить, ти такий гарний, тобто навпаки, зовсім по-іншому. Я думаю, що ця людина, в неї буде підвищена самооцінка. І тому родина дуже-дуже сильно впливає от на все, абсолютно, повністю впливає на свою дитину. Ну, тому, друзі, хто себе не відчуває лідерами, ними можна також стати. Я не знаю, чи ви такої самої думки, але десь воно все ж таки, можливо, більшість так, чим ні. Як ви рахуєте? Хто сьогодні зі мною хоче поговорити? <laughs> Не тільки я одна розмовляю сьогодні. Світланочка Борисівна.
Ну, я так думаю, що все-таки лідерами становляться. Для цього вони, ну, да, це дає багато таких складових, вони становляться. Їми не народжуються, їми становляться.
То, що ви сказали, да.
Становляться, так? Дивіться, я вам хочу сказати такий момент. Моя мамуся мені казала один раз, я це на все життя запам'ятала, що якщо, вона мені прям так у вічі, як тепер пам'ятаю, вона так сидить в кріслі, так журнальний столик, крісло, тут я стою і щось розказую, а вона каже, ну якщо Світлані щось сподобалося, це має бути у всіх. Це більше нічого не треба казати, правда? Дякую мамі за те, що вона так мені сказала. І я це пам'ятаю. І це мені допомагає дуже. Зі сторони погляд. Сім'я, мама, найближча людина. <clears throat> Ну, взагалі є таких 4 фактори ще лідерства. Давайте продовжимо. Це чек у лідера який в нього є статус в компанії, так? Яка в нього є команда і який в нього є авторитет. Ось це 4 основних, такі, так як стіл стоїть на 4 ногах, так? От на трьох обов'язково хтось натисне, так, не трошечки, і впаде. Так? Оце є та людина, яка вже відбулася в MLM. Я чітко пам'ятаю, як я у Міли спитала, скільки тут заробляють. Я не питала маркетинг-план. Перша наша зустріч. Я її спитала, скільки тут заробляють. Вона мені сказала, дуже багато. Вона мені сказала, скільки тисяч доларів. Потім почула, коли наші з'їздили там на семінар, що там є люди, які заробляють 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів. <laughs> Це ну, якась казка. Ну, але це є люди, які заробляють, жінки, турчанки. Тоді ще було, так, така інформація з Казахстану. Це дуже для мене було, ну, взагалі нереальним таким. А хочу сказати, на сьогодні, в цьому місяці, 3 директора купили по автомобілю. І такі зовсім непогані автомобілі. Повірте, що люба людина, яка просто ходить на роботу, або навіть має якийсь бізнес, там магазинчик, вона не може собі це дозволити. Я тішуся, я дуже рада, я дуже щаслива, що є таке. Це дуже круто. А як все починалося? Ну, хочу сказати, що в одного з директорів не дуже все починалося. Не аж от просто. Не будемо це обговорювати, так? Але я просто знаю, про що я говорю. Так що, друзі, якщо ти не заробляєш, ти не можеш називатися лідером. Ну, команда. Мають стояти за тобою люди, так само, які заробляють. Ну і авторитет – це сила твого слова.
І ти особисто приймаєш участь в рості команди людини. Обов'язково. Щоб це все відбулося, як має бути? Бізнес має бути на першому місці. В першу чергу навчання, і ти є всюди. Пріоритети тільки всі на користь бізнесу. Тільки так. Ну і сама цінність вища від грошей. Має бути чесність і порядність. Ви є еталон, ви є приклад. Люба неправдива інформація, така брехлива, вона взагалі неможлива. Тобто не приписувати продукції ніяких там вау, супер, у нас достатньо переваг і так. Тобто це не потрібно робити. І неможливо це робити. Просто не можна це робити. Тому що через це можна втратити абсолютно все. Втратити довіру і втратити свою мережу, свою структуру. І це дуже легко і дуже просто. І треба подумати над цими чотирма моментами, які я сказала. Це є наш чек, наш статус, команда і особистий авторитет. Оце є лідер в MLM. Друзі, ось такі мої думки. Ось така інформація про лідерство. Я чітко знаю, що в нас є дуже багато таких людей, і я їх вітаю з тим, що вже вони відбулися, і далі вони продовжують. Але якщо нас буде більше, і якщо ми будемо ставити собі такі невеличкі, такі близькі цілі, не такі далекі, а все ж таки найближчі цілі, то все у нас з вами вийде. У нас буде і лідерство, у нас буде і чек, у нас буде і команда, у нас буде і авторитет. Бажаю вам відбутися, бажаю вам відчути, допомагати, бути на крок попереду. Ну і зазвичай мати дійсно таку завжди позицію лідера. До наступних зустрічей, друзі!